Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, для чого у вас, у моїх глядачів, прийшов час. Давайте розглядати. Давайте так скажу, для когось з вас прийшов час вже, от знаєте, як обрати для себе місце, де вам буде затишно, де ви зможете осісти. Ну, тобто обрати для себе місце як, ну от, де ви хочете оселитись, де ви хочете залишитись, де вам затишно, де вам приємно, знаєте, от приходити, ну, скажімо, наприклад, після роботи і заходити і казати собі: Боже, я вдома, як мені добре, я прийшла чи прийшов додому. От для когось дійсно це важливе, от знаєте, як прийняти рішення, як сказати собі: оце моя оселя, я тут живу, я іншої не хочу. Так, для когось починаємо, як завжди, починаємо з особистого життя. Дивіться, для когось все ж таки, от останні філіжанки, вони про чийсь трикутник. Вони показують ситуацію, коли жінка повинна зробити вибір. Бо тут, знаєте, як наважитись різко змінити ну, все в своєму житті. Дивіться, про чий трикутник тут йдеться розмова. Про саме той, в якому чоловік кричить, він галасно якось так, знаєте, висловлює свою позицію. Якась поряд з ним є жінка, взагалі-то дійсно тут не одна жінка. Тут є дві жінки, через яких від нього відвертається, от, ну, може хтось з вас, може це про подругу чи доньку когось з вас. Одна з тих, хто біля нього останнім часом має дуже якісь великі, ну, неприродньо великі губи. Інша, вона Вона якось розчарована в ньому, але щось їй треба від нього отримати. Якийсь ще сюрприз для нього в неї є. Знаєте, коли взагалі-то вона винна в... Аліс, ну що таке? Вона винна в тому, що от він зараз такий, ну, як знаєте, тільки щось спитай, тільки щось там торкнись його, він одразу якийсь, знаєте, ну, взагалі людина така не дуже неспокійний, не психований, давайте так і будемо казати, бо так він виглядає мені у цій філіжанці. І дивіться, якщо ви, ну, та людина, якій прийшов час зробити вибір, що тут каже взагалі для вас кавова гуща? Показує зміни по здоров'ю у того чоловіка, і вони будуть дедалі гірше, більше. Тут взагалі якась ситуація показана, взагалі тут є магічне втручання до цього чоловіка, опоїли його чимсь. І не один раз. І ви знаєте, я навіть не бачу, щоб можна було його до когось вести, і щоб з цим можна було працювати. Тут вже такий цілий пиріг з тих опоювань, з тих всіляких там, що на нього наробили. І дивіться, показана ще ситуація, що біля нього є якісь люди, ну, скажімо, близькі до нього люди, може то родичі, може то близькі друзі, які, знаєте, от його ситуацію, вони йому в обличчя там щось там головами кивають і там, ну да, да, ми тебе розуміємо. Взагалі їм байдуже, люди просто, от знаєте, як маску натягнули на себе, послухали його і зайвий раз собі сказали: Боже, який ж він дурний якийсь. Він щось геть змінився останнім часом. Може, їм навіть тут ідея в голову приходила, що йому як пороблено. Тобто якась дуже-дуже брудна ситуація чиясь показана. Я маю надію, що це взагалі ні до кого, ні до вас стосунок не має, що це ви просто знаєте таку людину і знаєте таку ситуацію, бо Нікому такого не побажаєш, дуже неприємно все виглядає. Для когось з вас прийшов час як для сімейної наради. Тут якісь, знаєте, приймати рішення стосовно пересування. Тут жінка якась, показана автівка, і у неї, ну, як виникають питання, що їй робити, їй їхати, їй не їхати, як замислювання про пересування, як спілкування з чоловіком через цю тему, і якісь, знаєте, тут як, знаєте, от питання, і треба приймати рішення, але ж тут як може поспішити трошечки жінка, от знаєте, трошки не треба тут поспішати. Тут вам нібито чогось треба дочекатись. Ви вагаєтесь, хтось з вас, от ви вагаєтесь в цій ситуації. А ще й чоловік, він такий, знаєте, нібито котик такий до вас, знає, як до вас підійти, знає, якими словами починати розмову, щоб свого досягти. Ну, от ви можете просто піддастись під таку ситуацію, під його якісь там вмовляння. Але ж дійсно робіть так, як вам треба, не так, як він наполягає, а так, як вам треба, бо ви можете щось там, якусь ситуацію, вибачте, як прогавити. Потім будете засмучені, що от я ж нібито відчувала, що треба от таким чином зробити, чого я так не зробила. Ось такі, ну це потім вже може бути. Хоча ви ж почули, ви можете все змінити. Так, дивіться, ще прийшов час для якогось виконання. Чоловік якийсь, він як його зростання повинно бути в якійсь ситуації, він повинен, ну, от, знаєте, зміни певні внести, щось зробити, і це щось зроблене, воно надає йому можливість, як, знаєте, от, це як для себе щось зрозуміти, як якусь, ну, якийсь досвід взагалі собі взяти. Ну, щось це хороше для нього. Одне єдине виконання, про яке він вже не раз говорив з жінкою, а тепер просто, просто треба зробити. Час прийшов. Так, давайте.
Ось тут. Для когось прийшов час замислитись про використання вашого талану. Тобто у вас є до чогось хист, і це для когось з жінок. І вам треба б це розвинути. У вас там зростання буде, воно буде поступовим, але ж, знаєте, таким, ну, вгору так видряпаєтесь добряче. Потім для когось ось дублюється ця ситуація з блюдечка. Треба обрати, де ви хочете жити. Це, як знаєте, прийняти рішення і займатися цим питанням. Ну, я не знаю, тут будь-що може бути, бо дійсно тут може бути переїзд десь за кордон, може бути для когось і повернення може бути за кордону, але ж якщо це стосується України, будь ласка, якщо ви знаєте, що у вас там ще дуже важка ситуація, що може, ну, не дуже там ще й звільнення земля, може там щойно тільки звільнили. Ви ж знаєте, що щойно звільнену землю дуже бомблять, щоб ви не приїхали раніше того, що, знаєте, якщо треба трошки ще пересидіти, то посидіть там, де ви є. Бо можете, знаєте, не так, як слід зробити. Хоча я дуже розумію людей, які дуже хочуть додому, дуже розумію. Я не виїздила, але повірте, навіть у відпустку, коли їздила, то завжди я хотіла додому. І в мирний час, і взагалі я розумію людей, які люблять свою домівку. Так, ось тут для когось прийшов час. І, знаєте, воно виглядає як закрите коло. Щось ви робите, щось з кимось у вас є як домовленість, і якусь ситуацію ви, от знаєте, як почали, і треба її пройти, от повне коло пройти і закрити цю ситуацію. І це буде вашою перемогою. І це, знаєте, окрема перемога для жінки, окрема для чоловіка показана. Чоловікові ця перемога надасть взагалі-то як ідею на майбутнє, ідею, яку дуже треба буде розвинути, бо вона така, знаєте, вона його, ну, якщо він, знаєте, от маючи таку ідею, нічого не буде робити, воно ж його замучить. Краще б розвинути її. Так.
Для когось важливо змінити відносини чоловік та жінка. Але тут, знаєте, ну тут все ж таки, тут для чоловіка більш показана ця ситуація, йому треба обрати серед двох жінок. І одну треба відпустити і не морочити їй голову. Далі дивимось. Робота соціум. Що тут? Для чого тут прийшов час? Ну, давайте так, я скажу, ну, нібито скажу, а взагалі-то я нічого <laughs> такого не скажу. Те, що замислили дуже так тихенько робити, тут прийшов час, зроблять і крапку поставлять. Не кажу не напрямків, <laughs> нічого такого, але ж час прийшов, щось будуть змінювати. А потім для когось ось так. Ну, це ж ми ж з вами знаємо, що прийшов, давно вже прийшов час надавати нам ті літаки. Ну, одну пташку бачу, але ж нам не одну треба. 30, число 30 бачу, тобто можемо розраховувати на 30. Ну, час прийшов, але, ну, давайте, це болюча тема. Тримаємо кулаки і чекаємо. Новини не всі будуть гарні. Час прийшов для чергової порції ІПСО. І це невідкладно буде. Це треба вам розуміти, що люди добрі, психіка у нас уже така підірвана, що ми як той сірник, да? <laughs> Спалахуємо дуже-дуже швидко. От на це й буде розрахунок. Тож тримаємося. Знаємо, що ворог у нас підступний, що він буде намагатись нас просто, от знаєте, штовхувати один з одним так, щоб ми ненавиділи не тільки ворога, а й один одного, щоб ненавиділи. Тож, будь ласка, тримаємо себе в руках. На це великий розрахунок, тож будуть нам підкидати усіляку гидоту. Так, давайте, для якогось чоловіка взагалі-то прийшов час вдалих змін, але ж хвилюються і бояться не тільки жінки, чоловіки теж це вміють. І невпевненість в собі, на жаль, в цьому чоловікові є. І, на жаль, він її замовчує. Йому розмовляти поряд з ним доволі мудра жінка є. Йому б з нею більше розмовляти і розповідати, що його хвилює, то було б діло. Літера А тут є, літера С тут є.
Так, зараз хвильку. Літера Д, О, Н. Ось такі літери. Ну, тобто це або ваші ініціали, або чоловіка ініціали. Тож розмовляйте, задавайте питання і трошки, знаєте, от як відчуваєте, що він там десь страхів набрався, намагайтесь йому допомогти, бо людина світла, хороша. І страхи у нього дійсно справжні. І кожна людина має право на страхи. Він щось боїться зробити. Ну, якось разом робіть, бо діло хороше, діло таке, знаєте, він маленьке щось зробить, він побачить, що у нього виходить, і він наважиться на великий крок, на велике діло. Але ж спочатку йому трошки треба віри в себе набратись. Так, ну тут нібито все розповіла. Давайте, може, тут щось ще нам надасть філіжаночка. Так. Ні, тут дублюється інформація про того чоловіка, від якого треба б трошки відмежуватись. Ну, ви ж пам'ятаєте, дуже-дуже загальна філіжанка. Це от з ким резонує, то ви знаєте, ну, на що вам там треба наважитись. Робіть так, як ви відчуваєте. Бо інтуїція у вас добре працює, але ж ви іноді її, знаєте, от як ставите в собі питання, ви перше, що собі відповідаєте, оце і є правильне, але ж ви потім <laughs> починаєте це питання крутити інакше, ставити, щоб підганяти під ту відповідь, яка вам симпатична. Отак не треба робити, це вже не інтуїція, це вже ви логіку включаєте. Це теж хороше, мати логіку, мати якесь там, ну, відчуття правильно, неправильно, але інтуїція – це зовсім інше. Вона дає такі відповіді, які потім у вашому житті втілюються. І важливо з нею працювати, важливо не ігнорувати інтуїцію, бо все одно буде так, як вона каже. Так.
Ідея якась дійсно гарна ідея, яка вас вже аж розлючує. Ви її маєте, цю ідею, але ви її ніяк не можете втілити. Але насправді, дивіться, якщо ви наважуєтесь втілити свою ідею в життя, вона для вас щось завершить, вона якісь інші знання вам дає, нових якихось людей приводить у ваше життя. Тобто це як зміна оточення, зміна, як вихід з глухого кута. От ви там вже є, в тому глухому куті, а вам треба виходити, і ви чогось ніяк не наважуєтесь на це. А ідея класна. І вона вас запалює, оце важливе. Тож, хоча б спробуйте. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Дійсно, дякую вам всім за проведений з вами час, за те, що ви дивитесь мої відео, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дуже-дуже вам дякую. І за те, що ви допомагаєте розвивати наш український контент. Дуже хочу, щоб у нас з вами все вийшло і щоб більшало його у нашому Ютубі. І побачимось з вами в наступних відео. Всім вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, будьте здорові. Всім пока.